Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібург-Бер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас продовження рубрики «База», а саме база по номінації «Щит-меч». І сьогодні ми будемо вивчати нові комбінації. Сьогодні у нас продовження рубрики «База», а саме база «Щит-меч». Сьогодні у нас відпрацювання однієї зв'язки тої комбінації, кому як краще. І ми не будемо зупинятися на різних там тонкощах зі постановкою щита, меча, стійки, бо це вже є у нас на YouTube каналі попереднє відео. Тому, якщо хто не бачив попереднє відео, рекомендую натиснути на паузу і переглянути базу по щит-меч. Продовжуємо. Сьогодні у нас відпрацювання нової комбінації, а саме відпрацювання на одну сторону. Як воно взагалі відбувається? Тобто комбінація виглядає наступним чином. Ми ставили нашу стієчку, проводимо перший удар в голову, відводимо меч назад і удар в стегно. Це буде десь в районі шостого скату. І тепер розберемо декілька основних моментів цієї комбінації. Перше, що вона досить проста, тому що більшість ударів справа наліво, вони для нас є більш природні. Ну, пригадаємо навіть банально наше дитинство, коли ми беремо палицю, йдемо бити кропиву. І більшість наших ударів починаються ось такі. Пам-пам. <clears throat> Тому е, на, скажімо так, на початках дуже-дуже просто бити ось таким чином. Справа наліво. Далі. Це відпрацювання зон. Вверх-вниз. Чому так? Е, тому що у нашого противника буде щит. І приблизно третій, четвертий, п'ятий скат у нас буде прикритий щитом. І ось такі от удари нам відпрацьовують, ну, просто недоцільно, бо ми будемо попадати в щит. Е, тому нам потрібно попадати або в голову, або в стегно. Е, чого саме так?
Противник реагує. Тобто ми, щоб хоча б один з ударів пройшов, ми маємо розіграти таку певну комбінацію. Тобто, перший проводимо ми удар в голову. Це з нашого доміка ми з діагоналі переходимо в горизонталь. Пам. Е, чого саме в горизонталь? Ми розбирали попереднє відео. Е, на попередніх відео ми розбирали саме ці комбінації. Бо якщо противник тримає щит ось таким от чином, без кутика, а його верхня кромка щита знаходиться в горизонталі, ось таким от ударом ми залітаємо противнику в голову. Е, далі. Верхній удар, він більш складніший. Так, ми починаємо з верхнього удару, він більш складніший, але е, є шанс те, що ми все-таки проб'ємо голову. Е, по-друге, це перший удар, він більше йде відволікаючий. Чому саме так? Ми б'ємо противнику в голову, противник реагує, піднімає щит і тим самим нам е, звільняється зона для роботи в ноги. Тобто, ну, і ми будемо відпрацьовувати відповідно десь там в коліно, в стегно, в гомілку. Е, далі. Після того, як ми зробили раз удар, останемо стійку, раз удар, ми відводимо руку назад, ось таким чином. І е, не потрібно рухати ось так от щитом, воно буде природньо відбуватися зі зміщенням плеча. Тобто ми зробили пум, наша рука відходить назад і плече завалюється вперед. Пум, прикриваємося. Це для того, щоб уберегти себе у випадку контратакуючих ударів. І після того, як ми відвели руку назад, ми пробиваємо в коліно, голінь. В нашому випадку це шостий скат. Е, <clears throat> взагалі, потрібно намагатися на етапі відпрацювання цієї комбінації е, відпрацьовувати якомога нижче. Логіка дуже проста. Якщо ви навчились вибивати противнику голінь, вище вам підніматися буде в рази легше. Але знову ж таки, спочатку відпрацюйте хоча б, наприклад, відпрацювання в один шість, а потім вже більш е, розвивайте свою цю комбінацію. Можемо нашу комбінацію доповнити декількома ударами. Наприклад, якщо ми пробили голову і пробиваємо два рази в стегно. Е, можна, але наскільки у вас вистачить досвіду і швидкості. Тому що після того, як попали противнику, наприклад, в голову, і противник розуміє те, що йому зараз будуть пробивати в ноги, він може не встигнути опустити щита, і ви просто йому закинете в стегно. Але е, другий удар, він, напевно, все-таки зблокує щитом.
Тому подальші комбінації ви можете відпрацьовувати наступним чином. Тобто це вже такий більш е, подальший розвиток цієї комбінації. Наприклад, ми відпрацювали голову, в стегно, голову. Тобто сама суть е, противника розвести по зонам. Те, щоб ви одним ударом відкривали можливість е, пробити інший удар. І навпаки, тобто вверх-вниз, вверх-вниз. І противник може десь не встигнути зблокувати щитом, і ви його проб'єте. Е, але, знову ж таки, базова сьогодні комбінація, яку ми розбираємо, це відпрацювання в голову і в стегно. Раз, два. І більше ставте акцент на саме другий удар. Тому що, як я казав перед цим, перший удар у нас більш відволікаючий. Другий удар, він основний. Тому що з такої верхньої діагоналі нам простіше пробивати. Навіть якщо ви втомилися, ви просто руку опускаєте і задаєте напрямок удару. Тобто ви просто самі по інерції удару зможете пробити досить таки сильний удар. Бо обладунок досить важкий, меч, і ви просто руку опустили, пробили. Все. Ну і з такої діагоналі ви можете далі продовжувати відпрацювання різних там комбінацій, але це згодом. Е, тому сьогодні у нас відпрацювання роботи на одну сторону, а саме комбінація з двох ударів – це удар в голову, в стегно, в голову, в стегно, в голову, в стегно. Е, це досить проста комбінація для новачків, вона дуже добре підходить, тому що якщо у нас базова трієчка включає в себе відпрацювання на іншу сторону, тобі ж наші зворотні удари, то ця комбінація, вона досить проста в тому плані, що е, отакі от відпрацювання на іншу сторону, вони є е, більш, мають бути більше пропрацьовані і плюс вони більш складніші. Е, бо більшість новачків, вони роботу на іншу сторону їм дуже важко дається по причині відсутності досвіду або там важкості обладунка, ну, там, нормально не підігнаний обладунок. Е, тому це наша друга комбінація, яку ми даємо новачкам. Досить проста, ефективна. Якщо базово розуміти, як правильно робити, то вона буде приносити вам бали.
Е, Сьогодні ми доповнили нашу базу по щит-меч ще однією комбінацією, а саме відпрацювання на одну сторону. Е, В подальшому ми будемо розбирати більш цікавіші, більш складніші комбінації, е, тому слідкуйте за нами. Ну а ми хочемо подякувати нашим Збройним силам, те, що вони боронять нашу батьківщину. Всім дякую свідомим українцям, які допомагають нашим Збройним силам. Ну і звісно, якщо ви хочете допомогти нам, то коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео, тому що український контент має бути масовий і якісний. Тому дякую вам і до зустрічі!